Друзі, привіт! У світі часто виходять різні переліки найбагатших людей, найкращих акторів, найпопулярніших ютуберів. І от ми вирішили зробити свою інтерпретацію переліку найкорисніших сайтів у Darknet, про які ви, ну, повинні знати. До речі, хотіли також розпочати нову традицію. Кожен ваш лайк – це одна гривня донату від нас на зе ес у. Збір лайків триватиме до виходу наступного відео. І, відповідно, звіт там же. А тепер починаємо. Про те, що таке Darknet і як туди потрапити, ми вже з вами говорили. Тому запрошую подивитись ось оце відео. А сьогодні ж бо ми поговоримо про сайти Даркнету, які є корисними або не дуже, ну вирішувати вже вам. Також хочу зазначити, що ми поділили перелік на категорії, а сам список є нашою суб'єктивною думкою стосовно того, який з сайтів є най-най-най. Перше, про що хотілося б згадати, це каталоги. Як ми вже знаємо, у ю ар ел-адресах крапочка onion відсутні описові деталі, які є у звичайній мережі. Це ускладнює пошук певних веб-сайтів. На щастя, такі каталоги, як The Hidden Wiki, спрощують цей процес, надаючи перелік сайтів, організований за різними темами, що полегшує доступ до широкого кола сайтів. От як бачимо, тут є різні категорії а-ля, а, фінансові сервіси, commercials і тому подібне. Аналогом The Hidden Wiki також є Tor Links. Все аналогічно, тут є теж розбивка на різні теми, категорії і є багато різних лінків на сайти. Наступною категорією у нашому списку будуть пошуковики, такі як Torch і Ahmia. Torch, будучи найстарішою пошуковою системою в мережі Tor, має найбільшу колекцію посилань крапочка onion. Крім того, він надає додаткові відомості стосовно результатів пошуку, такі як розмір сторінок та інші, а також забезпечує, що ваші дії не будуть записуватись. Виглядає він ось так. Тут бачимо є, е, рядок введення і можна шукати за повним матчем або частковим. Аналогом сайту Torch є також Ahmia. Все аналогічно, в нас теж є рядок введення, де ми можемо ввести пошукове слово або сайт і відповідно натиснути кнопочку Search. Але тут також варто застерегти вас, що більшість пошукових систем у Dark Web не цензурують результати пошуку. Дотримуйтеся безпечних категорій, щоб уникнути незаконного вмісту, шахрайства та завантаження зловмисного програмного забезпечення. Будьте дуже обережними. Також до пошуковиків варто віднести і DuckDuckGo. Це приватна пошукова система, яка дозволяє вам отримати доступ до звичайних веб-сайтів з темної мережі, без збору та поширення ваших особистих даних. Наступною категорією, про яку хотілося б згадати, є імейл-сервіса. І один з таких – ProtonMail, один з найбільш рекомендованих і надійних постачальників приватних електронних листів. ProtonMail, він виглядає ось так, має понад сімдесят мільйонів активних користувачів у понад ста п'ятдесяти країнах світу. ProtonMail також дозволяє безкоштовно надсилати і отримувати зашифровані електронні листи без перехоплення.
А ще однією платформою безпечного спілкування, проте лише за запрошенням, є RiseUp. Розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, RiseUp забезпечує безпечну комунікаційну платформу, захищену від державного втручання та кібератак. Основною причиною цього є те, що вони не зберігають записи комунікацій. Виглядають вони ось так, а створити аккаунт можна за цим посиланням. Проте, як ми вже згадували, вам потрібен код запрошення, щоб створити е, аккаунт. А ще однією категорією, про яку ми сьогодні з вами хотіли поговорити, є новини. І ProPublica – це є п'ятиразовий лауреат Пуліцерівської премії. Вони публікують різного роду розслідування на різні теми, такі як корупція, кримінальні схеми та інше. І незважаючи на те, що ProPublica є у ClearNet, вона також підтримує свою Onion-версію, доступну через Tor, дає вам певний рівень анонімності та дозволяє обходити блокування в різних країнах з суворою онлайн-цензурою. А також ми вже згадували раніше, що такі сайти, як бі бі сі, New York Times і Deutsche Welle також мають свої репрезентації у Darknet. Також вартує згадати про категорію форуми, чати і соціальні мережі. І перше, про що хочеться згадати у цій категорії, це є сайт Ruddle. Виглядає він ось так. І це є аналог Reddit у Darknet. Створивши обліковий запис, ви зможете залишати свої думки на різного роду теми без шкоди вашій конфіденційності і анонімності. Також цікавим сайтом є Black Hat Chat. Виглядає він ось так, і він дає вам доступ до кількох дошок і обговорює на різні теми, зокрема загальні новини, ринки в Dark Web, криптовалюту тощо. Однак, вам потрібно буде створити свій обліковий запис, щоб отримати доступ до форумів і спілкуватися з однодумцями. Ну і, мабуть, також варто згадати про Facebook, що також має свою Onion репрезентацію, виглядає він ось так. І наостанок хотілося б згадати про книги. Це ще одна категорія, яскраво представлена у Darknet. І перший сайт, який би ми хотіли вам показати, це є The Imperial Library. А містить понад один мільйон книг, розділених на безліч категорій, і з дуже великою ймовірністю ви тут можете знайти свої улюблені жанри, такі як романи, фантастика і тому подібне. Також книги для самовдосконалення та різного роду біографії. Just Another Library – це ще один приклад таких сайтів бібліотек, які містять велику кількість книг про комп'ютерне програмування, науку і спеціальні хобі. Він також пропонує твори мистецтва, навчальні матеріали та аудіокниги. Однак, оскільки ці сайти знаходяться у Dark Web, існує ймовірність, що вміст, до якого ви отримуєте доступ і завантажуєте, захищено авторським правом. А отже, забороняє доступ без дозволу. Через це ми не заохочуємо і не виправдовуємо використання такого роду сайтів.
Ще один сайт-бібліотеку, яку ми зараз хочемо показати, це є The Comic Book Library. Виглядає він ось так. І це один з найкращих сайтів для любителів коміксів. А містить більше як тисячі коміксів, які можна завантажити. А проте, подібно до інших бібліотек, вони надають вміст, захищений авторським правом. І тут треба бути обережним. А на цьому усе. Пишіть в коментарях свої улюблені сайти з Darknet, бо про якісь з корисних сайтів ми точно забули згадати. А також, за традицією, якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!